Розпочинається другий тайм у завершальному поєдинку на сьогодні на Street Football Challenge Kyiv Saint Софія. Дуже цікавим виходить цей поєдинок, попри те, що до гри фаворит виділявся доволі очевидно, але після стартової двадцяти хвилинки маємо нічию один один. Доволі дисциплінована, організована гра у виконанні Софії, яка приносить результат. Вдалося на восьмій хвилині зусиллями Гацюка відігратися. На п'ятій хвилині рахунок відкрив Сергій Міщук. Ну і зараз в атаці святі Сопленко пробиває. Поспішають футболісти Сейнтс, хоча насправді часу в них ще вдосталь є. За двадцять хвилин можна зробити будь-що. Але їм дуже потрібна перемога задля того, щоб завершувати нинішній ігровий уікенд на одноосібній першій, даруйте, на одноосібній третій позиції. Бо якщо буде нічия, доведеться розділити третю сходинку з Териконом. І більш так детально про усі розклади у боротьбі за бронзу за участю Сейнтс та Софії, про все це ми детально поговорили. В принципі, от ми говоримо про Сейнтс, Терикон, що це головні претенденти на бронзу, але насправді Assistant Group. Assistant Group теж не варто скидати з рахунків, як і еф ка Вишгород. У них по чотирнадцять очок після дев'яти зіграних матчів. Сейнтс та Терикону, Сейнтс у випадку нічиєї, звісно, матимуть по п'ятнадцять після дев'яти зіграних матчів, тому насправді всі ці чотири команди до останнього будуть претендувати на завоювання бронзових медалей. Але у тих же святих ще залишається час сьогодні задля того, щоб здобути перемогу і, відповідно, набрати сімнадцять очок. Лук'яненко помиляється при передачі п'ятою. Расюк легко прочитав цей задум. Белік. Белік пробиває з-під захисника.
Так, і дякую вам, шановні вболівальники. Ми досягли уже тієї позначки у сорок п'ять вподобайок. Сьогодні просто ви неймовірні. Захоплююся усією нашою аудиторією, яка сьогодні весь день надзвичайно активна. Тому давайте наостанок, можливо, навіть ще до такої красивої цифри у п'ятдесят вподобайок дійдемо. Я думаю, що нам це цілком до снаги. Ну і, звісно, підписуйтеся на YouTube канал Street Football Challenge Kyiv, аби на регулярній основі стежити за шаленими баталіями, які регулярно дійсно відбуваються на нашому турнірі. Постійно ми стежимо за шаленими поєдинками цього туру, наприклад, сьогодні у дивізіоні «Бронз» було стільки драматичних розв'язок, зокрема, в двох попередніх матчах рятівні голи команди забивали то за три, то за шість секунд до фінального свистка. Можливо, якась драматична розв'язка. Можливо, якась драматична розв'язка нас очікує і в цьому матчі. У матчі за участю Сейнтс та Софії удар у виконанні Башкіра. Удар неточний. Там все-таки навіть не ворота Владислава Томашевського, а наш фотограф більше постраждав від цього удару. Починають уже трішки нервувати футболісти Сейнтс. Руденко. Бричук. Бричук обігрує Сергія Горбецького, але занадто крутий віраж. Задумав Бричук, випустив м'яч за межі поля. Мельник. Мельник біля лицевої, кутовий хоча би заробляє. Сергій Горбецький. Ющенко. Горбецький. Горбецький пробиває, добивання! І не забиває. Як Дмитро Мельник? Уже лежав Томашевський. Навряд чи він міг би зреагувати, якби хоча би, не знаю, трішечки в повітря підняв м'яч Мельник. Якби він влучав у площину. Але цього не склалося. А влучає у сітку тільки з зовнішнього боку. Сьомий номер Сейнтс. Мельник не відпускає опонента. І далі Гацюк помиляється при передачі. Мельник! Мельник небезпечно, до речі, пішов у цей стик і Томашевський, і Мельник. Але, на щастя, все обійшлося без якихось серйозних ушкоджень.
Горбецький. Горбецький. Ющенко пробиває. І зараз пауза у нас виникає. Потрібна, можливо, навіть деяка допомога Владиславу Томашевському.
Алло, судья, врача ж.
Команди повернулися на поле. чотирнадцять хвилин у цьому матчі ще залишається. Нічия один один. Результат, який, напевно, Софію влаштує, але точно не влаштує футбольний клуб Saints. Для Софії це може бути всього лише другий бал у нинішньому сезоні. Але, можливо, команда ще й за перемогу побореться. За рівного рахунку, чому б і ні? Руденко віддає на партнера, скидка. Напевно, зайва вже скидка. Там Бричук міг її сам пробивати. І Бричук тепер уже у захисті відпрацьовує. Сопленко. Кутовий буде на користь Saints. З м'ячем залишатимуться гравці у біло-синіх футболках. Ющенко. Сопленко. Перехоплення з боку Степанюка. Степанюк не обігрує Мельника. Мельник віддає на Сопленка. Сопленко. Сопленко не обігрує Гацюка. Гацюк виривається у контратаку, але підчищає за своїми партнерами Сергій Горбецький.
Малиновський забив.
За бокової лінії буде вводити м'яч Гацюк. Руденко на двох суперників поліз, втратив, а далі сфолив. Повинна бути жовта картка. Перше, навмисний фол за руку хапав Руденко Ющенка. По-друге, ще й зрив контратаки. Це перше попередження у нашому матчі і, до речі, перший фол у другому таймі. Святі досі без фолів за увесь поєдинок. У першому таймі вони правил не порушували. Тільки футболісти Софії тричі це зробили. Але загалом цілком здорова, коректна боротьба у нас триває на полі. Расюк. Сопленко не обігрує суперника. Міщук з двома розібрався. Міщук, проходить передачу на Сопленка. І той п'ятою, п'ятою пробував, напевно, єдиний з можливих варіантів, оскільки спиною до воріт перебував і, напевно, своєю інтуїцією, шостим чуттям відчував, що Томашевський десь уже поруч. Він уже викинувся з воріт і потрібно блискавичне, неочікуване рішення. Удар п'ятою цілком підпадає під таку категорію. А зараз момент іще один. Сопленко невдало зупиняє м'яч. Далі наздоганяє його тільки біля кута поля. Башкір зіграв на Расюка. Міщук. Расюк. Сопленко. Міщук. Міщук проривається. Кутовий заробляє. Уже майже екватор у другому таймі. Расюк. Є перехоплення на чужій половині поля. Міщук іще один момент і не забиває Міщук. Намагається Сопленко підбадьорити своїх партнерів. Завести їх своїм прикладом. Так, моменти є у святих. У другому таймі ми практично вже не бачимо ніякої контргри у виконанні рожево-чорних. Так, Софія, в принципі, намагається злагоджено захищатися. Але на відміну від першого тайму немає контратак. Майже не вступає у гру Назар Горбецький. І на, насправді під таким натиском витримати до завершення поєдинку буде дуже складно Софія. Але команда на морально-вольових тримається. На такому ж характері атакує і колектив Saints. Продовжує команда тиснути несамовито і шукає цей другий гол. Гол, який дуже потрібний команді у біло-синіх футболках.
Башкір грає на випередження. І зараз пауза у грі. Софія бере тайм-аут. Отож, команди знову на полі. Сейнтс в атаці. Удар від Сопленка. Томашевський. Томашевський невтомно рятує свою команду раз по раз. Залишається ще вісім з половиною хвилин. Передусім у Сейнтс, тому що Софію такий результат влаштовує. Лук'яненко. Лук'яненко не обігрує Расюка, втрачає м'яч. Не вдалося розігнати контратаку капітану Софії. Сопленко. Сопленко прострілює, м'яч не доходить до Міщука. До Міщука та Башкіра. Вони були такими імовірними адресатами цього прострілу. Далі Томашевський вкидає на Маслова. Маслов. М'яч таким дивом, але дійшов до Лук'яненка. Рикошетом від суперника. Немирівський. Немирівський помиляється. Міщук. Міщук. Міщук проходить Біліка. І тим часом ще один фол, наскільки я розумію. Немирівський правила порушує проти Міщука.
Так, другий фол у пасиві Софії. Інколи ось такий зайвий поспіх, який ми бачимо у діях футболістів Сейнтс, він не йде на користь. Як то кажуть, поспішиш людей, насмішиш зараз Томашевський. Рятує після удару Сопленка, немає нікого на добиванні. Расюк! Удар заблоковано, Расюк підхоплює. Расюк на Башкіра. Башкір далі. Міщук. Довго все це довго. Сопленко пробиває. Томашевський контролює ситуацію. І знову бачимо просто справжній шквал ударів від футболістів Сейнтс. Але ніяк їм не вдається забити другий м'яч. Сім хвилин ще залишається. Закидання вперед на Сопленка. Сопленко приймає на груди. Там Башкір вільний на дальній стійці. До Башкіра м'яч не доходить. Сопленко. Удар в ближній. Томашевський. Томашевський теж просто видатний поєдинок проводить, який, безумовно, заслуговує на ваші лайки. Нам чотирьох лайків не вистачає до п'ятдесяти, а забиває Расюк! Тут навіть Томашевський безсилий. Денис Расюк. два один. Там е, закривали голкіпера свої ж захисники, тому, напевно, і не бачив момент удару Владислав Томашевського. Владислав Томашевський, якого я так розхвалював, пропускає в ближній, але, повторюся, удар сильний. До воріт була мінімальна дистанція, та ще й закривали сам момент удару. І свої, і чужі, тож два один. Сейнтс таки забивають. Надзвичайно потрібний гол. тридцять четверта хвилина. Зараз ще одна стрімка атака. Сопленко! Сопленко! Ні, виходить м'яч за бокову все-таки. два один. І чи знайдуть у собі сили представники Софії ще, можливо, вирвати нічию? Немирівський. Немирівський перехопив на чужій половині поля. Сопленко заблокував удар. Сопленко навіть у захисті не цурається відпрацьовувати. Томашевський. Білік. Білік намагається втекти від Мельника, але Мельник не відпускає. Немирівський. Сопленко відібрав м'яч чисто у Бричука. Башкір. Богдан Башкір. Помиляється Башкір при поперечній передачі. Руденко. Фол проти Немирівського. А ось, власне, перший фол взагалі у сьогоднішньому поєдинку від представників Сейнтс.
В другому таймі за фолами рахунок один два. Ситуація взагалі не критична для будь-якої з команд. І починають більше контролювати м'яч футболісти Софії після пропущеного м'яча. Щоправда, ось цей розрізний пас на хід на Руденка виявився засильним. Башкір! Сопленко! Сопленко намагався повернути, це не був удар, він намагався в один дотик повернути у стіночку на партнера. Башкір. Ще одна стрімка атака. Сопленко набирає швидкість, Сопленко пробиває. Томашевський черговий сейв демонструє у сьогоднішньому матчі. І зараз уже святі беруть тайм-аут, залишається командам зіграти приблизно три з половиною хвилини. Повернулися команди на поле два один у дуже такому нервовому матчі. Сейнтс поки що перемагають Софію. Так, по грі перевага шалена у номінальних господарів, але дуже багато моментів вони не реалізували. Та й Томашевський проводить видатний матч. Стільки сейвів здійснив голкіпер Софії. Щоправда, на тридцять четвертій хвилині і він не зміг врятувати після удару Дениса Расюка. Саме цей гол станом на цю хвилину є переможним. Але, повторюся, це тільки станом на тридцять сьому хвилину матчу. Ще є час. Маслов. Гацюк. Гацюк під пресингом. Повертає назад на Томашевського. Виходять з-під пресингу рожево-чорні. За рахунок індивідуальних якостей Гацюка. Гацюк проривається вперед. Один гол сьогодні вже забив новачок Софії. Чи під силу йому оформити дубль? Зараз контратака. Сопленко пробиває. Немає добивання. Встигає Степанюк виткнути м'яч за межі поля.
Передача на Міщука. Міщук із Сопленком не порозумілися. Сопленко в центр вривався. Міщук віддавав передачу по флангу. До речі, сьогодні поки що такий рідкісний поєдинок, в якому Сопленко ще не забив і навіть ще не асистував партнерам. Жодної результативної дії у Ярослава Сопленка. Попри це, він, звісно, традиційно корисний для команди, але без результативних дій. Він з великим відривом, повторюся, найкращий бомбардир дивізіону Сілвер.
Він віддав передачу, ми по інерції влетіли в нього. Там не було такого сильного, але був контакт точно.
Так, Руденко постраждав у попередній ситуації. Порушення правил з боку Міщука. два два рахунок за фолами. І, до речі, Софія перебудовується на гру в п'ять польових. Білік виконує відповідні функції. Півтори хвилини ще приблизно залишається у рожево-чорних. Намагалися вони це робити і в минулому матчі проти Терикона, але вийшло, м'яко кажучи, не надто добре. Команда тільки пропустила кілька м'ячів у порожні ворота. Ну і загалом майже не створила небезпеки, граючи в п'ять польових у тому матчі проти Терикона тиждень тому. Поглянемо, що на тренуваннях уже встигли відпрацювати із Максимом Бабенком футболісти Софії. Вдається зберегти м'яч, а у нас уже остання хвилина незабаром розпочнеться. Білік. Гацюк. Вдвох розігрують. Остання хвилина вже розпочалася. Білік. Білік, удар у стійку. Ворота, до речі, порожні. Сопленко. Сопленко не влучає. Ще надія залишається у Софії. Менше п'ятдесяти секунд. Руденко. Руденко зіграв на Біліка. Триває позиційна атака. Намагається довірно її розіграти рожево-чорні. Сопленко працює у відборі проти Маслова. Сопленко. Тут відчайдушне єдиноборство. М'яч таки виходить за межі поля. Але аут на користь Софії. Ну що ж, чи буде сьогодні ще одна драма? Такої драми ми вдосталь бачили у дивізіоні «Бронз». Святош відігрався проти Френдс Тім за три секунди до фінального свистка. Майамі відігрався проти Брукліна за шість секунд до фінального свистка. А тут залишається ще дев'ятнадцять секунд. У дивізіоні Сілвера сьогодні, в принципі, ось настільки драматичних кульмінацій не було. Руденко, удар заблоковано. М'яч. М'яч виходить за межі поля. дев'ять секунд у Софії. Гацюк, удар! Заблоковано удар, Руденко підхоплює. Далі Расюк витикає за межі поля.
Три секунди. Гацюк хитає Расюка, удар! І м'яч пролітає повз дальню дев'ятку, але як же це було близько. Ух, Сейнтс все-таки виривають перемогу. Дуже непросту, дуже нервову. От уже помітно сліди, результати тренерської роботи у лавах Софії. Команда дійсно виглядала дуже гідно сьогодні, але, на жаль, зазнає чергової поразки. А от Сейнтс за один матч до завершення кампанії підіймається на одноосібну третю позицію. сімнадцять очок після дев'яти матчів у святих. І якщо команда виграє свій заключний поєдинок, то завоює бронзові медалі. Ні від кого уже не залежать Расюк, Сопленко та компанія. Давайте привітаємо команди з такою хорошою грою. Наостанок поставте лайки. Можливо, дійдемо до п'ятдесяти. А для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.